Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський. Кінець вересня 22-го року. Приїхав з пошти, забрав першу партію замовленого ведмежого горіха. Це ось трошки відсипав, щоб вам показати. Трошки від тієї партії. Ось такий горіх. Цього року горіх, в принципі, подобається. Не знаю, от я розбив отаку кількість. Я не рахував, так просто бив, бив, бив. От. І що мене вразило, що пустого мало. Десь два штуки попалося пустого. Зазвичай ведмежого попадається більше пустого. От. Є ось недовиповнений, декілька штук попалося, але на фоні остальних ось ще один, бачите? А ось ціле, ціле ядро, гарно набите. Смачне, зараза. От. Ядер хороших багато, ви самі бачите. Оце ось я розбив. Ось. Все набито ядрами. Тобі ж варіант непоганий цього року. Краще, ніж в минулому році. Хоча й в минулому році теж було непогано. От. Горіх тут міксово весь. Мілкий, середній, крупний. От, супер крупного я поки не побачив такий, щоб аж капітально крупний, але тим не менше горіха на кілограм дуже багато штук. От я взяв 100 штук, ще назважив, виходить 70-75 штук. Ну, можна рахувати від 60 до 80 приблизно. От, на 100 грам. Це в районі 600-800 штук на кілограм. Мілкий горіх цього року. От, але він і виповнений гарно, хоч і мілкий. Тому для висіву це, в принципі, дуже добре, як на мене. От, ви як гадаєте? От, тому така картина. Можна крупніше відібрати їсти, що я зроблю. Просто на сито висипаєш, от, і просівається, мілкий йде на висів, а крупніше їсти підсушується. От, теж варіант дуже хороший, бо він дуже смачний і корисний, ведмежий горіх. От, тому кого зацікавило, <clears throat> я буду продзвонювати, хто замовляв. От, але якщо не складно, можете нагадати про себе там на Viber чи в Messenger, чи набрати, от, де буду розсилати. Бо зараз вон вже скоро почнеться малина, тому не буде коли займатися вже ведмежому розсилкою. От, тому, можливо, ще хто хоче замовити, от якби зараз саме добре його брати. Сушити його, я думаю, вже й не варто, постоїть там декілька днів. Можна замочити в воді дощовій на ніч і висівати. От і все, і чекати весною всходів. <clears throat> Так що, кого зацікавило, горішок доволі якісний цього року. Я вражений. Я щось, така якась думка була, передчуття, що не дуже, бо засуха ж була страшна якусь по всій Україні в одну пору. От, тому я думав, що буде не дуже. Но горіха небагато. Цього року небагато горіха. От, тому така картина. Ось так. Все, друзі, всім миру і добра, і гарних сходів ведмежого і інших культур.